Доброго дня, ви на моєму каналі, мене звати Люба. Перепрошую, що так довго не була в ефірі. Життя, реал, ну і деякі, як то кажуть, побутові проблеми. В цілому дивилася Кіровоградщину, все майже на тому ж самому, як то кажуть, моменті, на тому ж самому розвитку. В тому плані, що більше в нас фінансова допомога, фінансова стабільність і підтримка інших областей. Як такових загроз особливо не бачила, але скільки все-таки і в нас прильоти, і зараз більше літає, то спробуємо знову подивитись, але взагалі Кіровоградщину, без відокремлення самого міста і області. За цим разом буде таке відео. Маленький формат, отже, поточна ситуація, слабі сторони, сильні сторони. Що заважає, що допомагає, підсумок. Карти тасувала, як завжди. Поточна ситуація, слабі сторони, сильні сторони. Що заважає, що допомагає, підсумок. Поточна ситуація, слабі сторони, сильні сторони. Що заважає, що допомагає, підсумок. Отже, поточна ситуація. Зараз дуже велике надходження е, усіляких пліток, почуттів. Е, ну, тут цікаво. З одного боку, всі зараз більше дбають про родину, про родинні стосунки, про почуття, і більше людей зараз переповнюють емоції. Ну і відповідно, оскільки емоції в більшості не те щоб негативні, але більше тривожні, скажімо так, то це призводить до того, що люди і збирають всі, всілякі плітки, і в той же час довіряють цим пліткам. Але з іншого боку, це так само і швидкі надходження усіляких пліток. Ну, не, навіть не скільки пліток, скільки інформації. Причому вона може бути як жорстка, негативна, так і позитивна. Ну, Вважаючи і враховуючи те, що все-таки тут почуття по сімки чаш, то це більше негатив, це незадоволення і, скоріше, відчуття проблем і зациклення на проблемах. Але більше все-таки це стосується родинних почуттів. Ну, всі ми переживаємо за своїх хлопців. Тобто, з одного боку, негатив або вже замореність, можливо, сказується, з іншого боку, і надходження всіляких пліток. Тобто, почули щось і одразу вже на емоціях. Отже, трішечки треба прикривати свої емоції. В слабих сторонах, ну, з одного боку, стабільність в фінансовому плані, з іншого боку, те, що наша стабільність базується на тому, що нам і допомагають, і ми допомагаємо. Але при цьому ми не отримуємо ту мету, яку ми хочемо. Багато планів, які наразі стабільно недосяжні. Як би не намагалися отримати допомогу, як би ми там не надавали, багато планів, які залишаються планами. Ну і знову ж таки, це те, що воно так стабільно недосяжне, в людей призводить до того, що, ну, негатив накоплюється. В слабих сторонах стабільність і зорі, мрії, при цьому в кооперуванні, ну, я ж кажу, тут навіть не те, що ми сподіваємось на чиюсь допомогу, те, що планів багато, але скоріше не бачимо варіантів реалізації. От стабільно плани є, а спроможності їх отримати немає. В сильних сторонах є вибір, переповнені почуттям ми і, ну, башня, тобто завершується якийсь певний етап, перестаємо, ну, от те, що були незадоволені, оце незадоволення, воно трохи відходить і починаємо бачити якісь дороги, якісь розвилки. І з одного боку так, це роздоріжжя, це Потрібно приймати рішення, але воно завершується. Завершується зверху того, що незадоволення йде по емоціях. Сімка, вона, не скажу, що вона завжди негативна, але це сім страстей, це почуття, це емоції, вибір постійний, як, і як сильно багато вибору. З одного боку це добре, але з другого боку в більшості варіантів людей це викликає незадоволення. І там, і там, і там розкидання почуттів, і немає певної мети, скажімо так. І от коли мета з'являється, коли з'являється вибір, тим воно і сильне, і з'являється якась надія. Отже, в сильних сторонах можу сказати те, що оцей етап емоційності завершується, і люди починають, ну, не те, щоб бачити світ в кінці тунелю, але вже мають можливість якісь вибору, якісь варіанти, якісь вже плани, що якщо я зроблю отак, буде так, якщо отак, то інший варіант можливий. Ну, отак от. Що заважає? А тут е- повернення до минулого, все на почуттях, але не в емоціях, а тут скоріше в розумі. З усіма боротьба, це вже важкість і те, що яка мета? Мети, ми розуміємо, яка мета, але вона поки що для нас як недосяжна. І коли закінчиться, невідомо. Зорі – це щось далеко. Тобто хочеться повернутися, коли не було війни, коли все було спокійно, мирно. А те, що невідомо, коли це все закінчиться, з оглядом на те, що було раніше, було, можливо, в когось краще, в когось гірше, але було стабільно. А зараз немає стабільності, розумом все розуміють, але знову ж таки, от плани, плани планами, але коли буде кінець в кінці тунелю? Люди зневірені, скоріше в цьому. І, знову ж таки, постійно в напрузі жити дуже важко. І от коли ця напруга закінчиться, що немає чіткої дати, от нехай не завтра, нехай через місяць, ну нехай вже там, наприклад, через три місяці все, наша перемога, все чудово. Воно було б легше жити. А так тепер кожен оцінює свої дії, оцінює свої Емоції, ну, тут скоріше по діям, тут по своїм рішенням, подіям, до чого намагалися дійти, ну, чого бажали і що отримали. Отримали поки що нічого, тільки боротьбу і з оглядом на те, що, що ми, що ми мріяли в минулому, а що ми маємо зараз. Ну, це заважає, тобто зневіряння людей. Люди заморилися. Можливо, сезонне, можливо, зараз якраз всілякі дії йдуть і в енергетичному плані, і, як то кажуть, коридор затемнення. Воно все впливає. Ну і знову ж таки, третій рік поспіль йде війна, то це недобре. Що нам допомагає? Знову ж таки, фінансова стабільність. З одного боку ми її можемо не бачити, з другого боку сподіватися, що от впродовж місяця швидко ми отримаємо гроші. Ну, тобто тут двояка ситуація. Можна і так, і так вважати, що е, впродовж місяця отримуємо певну якусь стабільну копієчку, і навіть не те, що копієчку, а так гарну копійчину, добрі гроші. А з іншого боку, що е, якщо ми не сильно бачимо, то ми діємо і ми самі беремо. Ну, я ж кажу, Кіровоградщина, як завжди, фінансова стабільність. Е, велика стабільність, мала стабільність, то не важливо. Важливо, що е, стабільність оця є. Оце, оце саме, самий великий плюс. Ну і в підсумки. Ну, знову ж таки, тут і по діям діємо, і по фінансах, а отут вже чисто отримуємо плоди, але тут багато і маніпуляцій фінансового плану, і з іншого боку, це швидке як збагачення, так і втрачання. Ну, знову ж таки, тримаємо свої гроші, тримаємо свою копійку і дивимося, уважно прислухаємось до того, що отримаємо, які запрошення, які маніпуляції, можливо, знову ж таки, шахрайство і ну, їхнє знову збільшення і активація шахраїв. Тому з одного боку отримуємо фінанси, з другого боку ми їх і втрачаємо, тому що тут не те, що по дурості, але от е, За дияволом, тобто це за спокусою, це за своїми емоціями, можна як отримати, так і втратити досить таки миттєво. Тому, щоб не лити крокодилі сльози, будьте уважні до фінансових потреб. Ну і знову ж таки, дивіться, що ви отримуєте. Які, знову ж таки, які слухи приходять, які почуття при цьому людина відчуває. Ну, по діях, по діях готові діяти. Є вибір. Але в мінусах замореність. Стабільна замореність і е, навіть не знаю, що краще. Що немає настільки яскравої події, яка може сколихнути душу, чи це добре, чи й погано, тому що сколихнути може люба і негативна історія. Тому сидимо знову ж таки рівно, вибираємо, сподіваємось на краще і готові діяти. Ну, і знову ж таки, як завжди, чи буде, як то кажуть, гірше, чи будуть прильоти, ну, тут важко сказати, як то кажуть, п'ятдесят на п'ятдесят, тому що по підсумку іде диявол. Це як погано, так і добре. Ну, я б не сказала, що найближчим часом буде щось страшне. Тобто тут знову стабільність по фінансах відносно. Ну, знову ж таки, колись було краще. Зараз і ціни піднімаються, знову ж таки, і маніпуляції йдуть, і люди не бачать виходу. Але от сказати, знову ж таки, що ось погано, ось якісь дії і зле, цього б я не сказала. Тому що в подіях тут можна було б вважати, що дуже погано, але це наші ті моменти, які нам допомагають. Тому тут я б не сказала, що щось погане. Але за мечами, ну, все-таки варіанти можливі. Можливо, по області десь, тому що так сильного жаху я не бачу. Я більше бачу все-таки е, фінансовий аспект. І те, що грають людям на почуттях. Як варіант, те, що пташок і насіннячка занадто багато зараз літає, е, Оті подарунки від свинособак все-таки збиваються, а вони падають на землю. То оці, оцих збитих, звісно, багато може бути. І люди не постраждали, але від того хазяїну, куди це все попало, не легше. Такі варіанти можливі, звісно. Тут навіть, як то кажуть, і без карт нічого казати. Але в цілому я б не сказала, що самий найгірший період буде. Тобто, знову слідкуємо за своїми фінансами, до друзів, не до друзів, між собою, в родині. Перетираємо всі свої почуття, вибалакуємося. Ну і знову ж таки, все одно, незважаючи ні на що, вибираємо і якісь плани вже робимо на майбутнє. Ну, так от. А більше, ну я навіть не хочу дивитись, занадто багато, не те щоб негативу, просто багато емоційності. І, знову ж таки, по дияволу, по магу, по жрецю, слідкуйте за фінансами. Активуються усілякі маніпулятори і шахраї. Це однозначно буде. Тому обережно, обережно і ще раз обережно. Ну і, відповідно, всього найкращого нам. Віримо в З С У. На цьому все. Дякую за увагу.